Ну що, дівчатка, добрий ранок. Починаємо простукувати своє тіло, наповнюватися енергією. Починаємо з рук, розслабленою кистю. І іншу. І так простукуємо все тіло ззаду, спереду, грудну клітину, живіт, спускаємось на ніжки. Зі всіх сторін, стопи, все простукуємо. І ззаду розслабленими руками. Дихаємо, наповнюємося енергією, розтираємо свої сустави. Добре так. Ручки. Чувствуємо тепло по тілу. Все тіло підготовлюємо. Добре, і тепер починаємо розминку. Починаємо з голови. Наклони вперед, підборіддям тягнемось до яремної ямки. І назад сильно не запрокидуємо. Витягуємо підборіддя до стелі. Всі вправи робимо по 8 разів. Це така йоговська розминка. Не забуваємо дихати. Тут число 8. І до плеча тягнемо. Плече не підіймаємо, тільки наклоняємо вухо до плеча. Раз, два, три. М'якенько, без різких рухів. І ще один раз. Ще вперед.
Не затримуємо дихання. І кругові рухи. Назад сильно не запрокидуємо. Більше розтягуємо вперед. Відчуваємо навіть, як тягнуться м'язи спини. Не спішимо. І в іншу сторону. Тут робимо 4 в один бік і 4 в інший. Не спішіть, щоб не закружилась голова. І дихаємо. Тепер ручку виводимо вниз, тягнемо плечко, голову трошечки розвертаємо і витягуємо бокову поверхню шиї, наші м'язи аж до суставу. Раз, два. Відчуваємо кожен м'яз. Три, чотири, п'ять, шість. І ще два рази. Нашу прекрасну шию тягнемо і в інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер трошечки грудну клітину. Ручки кладемо ззаду на крестець. Нам треба скрутитися вперед якомога більше. Наклонюємо голову, скручуємося вперед і також потім прогинаємося. Максимально зводимо лопатки. На видохі ми скручуємося, на вдохі прогибаємося. Також робимо 8 раз. Поїхали. Раз. Колінка можна трохи підзігнути. І ще один раз. Добре.
Тепер плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Локті. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зап'ясні сустави. В одну сторону і в іншу. Вісім кругів. Сім, вісім. І тепер вивертаємо. Раз, два, три. Добре розігріємо наші руки, кожен суставчик, щоб всюди проходила енергія, ніде не застрягала. Добре, тепер робимо кругові рухи стегнами. Три, чотири. Плечі стараємо не рухати. Рухаються наші стегна. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І восьмірка. Ножки ставимо поширше, робимо вісім в одну сторону. Два. І в іншу. Тепер наші тазобедрені суглоби. Раз, два, три. Ой, в мене щелкає. П'ять, шість, сім, вісім. І в іншу сторону. Закриваємо. Не забуваємо дихати. І іншу ножку. І в іншу сторону. Закриваємо. Тепер колінка. В одну сторону 8 раз і в іншу. І наші стопи. Раз, два, три. Кругові рухи в одну сторону і в іншу. І ліву ножку. Перекати з носка на п'яточки.
Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І тепер трошки піднімаємося на носочки і падаємо на п'яточки. Робимо таку вібраційний масаж. Розганяємо нашу лімфатичну систему. Добре. Розігріли сустави, підготовили. Тепер зробимо присідання. Що ми робимо? Ставимо ножки поширше. Нам треба присісти якомога нижче. І руки тягнемо догори. І тягнемо спинку. Раз. Сідаємо поширше. Два. Ось такі рухи. Давайте зробимо 8. Три. Чотири. Присідаємо вдох. Видох. Встаємо на видоху. Тягнемось вверх. Добре. І ще трошки поприсідаємо. Ох, ягодички включились. Тепер нам треба присісти і однією ручкою в центр, а іншою тягнемося догори. Поїхали. Присідаємо, розвертаємось, ручку тягнемо, встаємо. І в іншу сторону. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній раз. 10. О, кайфово. Розігрілися.
А так, робимо такі скруточки. Ножку кладемо вище колінки, руки в сторони, в протилежну сторону тягнемо колінкою і голову повертаємо в інший бік. Лопатку стараємось не відривати. Робимо 5 разів на одну сторону. 2, 3, 4. І п'ятий раз дожимаємо колінку рукою, розтягуємо наші м'язи і міняємо ногу. Раз, два, три, чотири і п'ять. Дотягуємо, дихаємо. На видихі ще більше дотягуємо, розслаблюємось, розтягуємо м'язи. Таким чином ми вирівнюємо наш таз, щоб у нас не було ніяких перекосів, бо від цього залежить, як буде протікати по тілу наша енергія та наше здоров'я, як жіноче, так і загалом всього організму. Тепер ножки згинаємо кут 90 градусів і такі робимо рухи в одну сторону, в іншу. Ноги на підлогу не кладемо, але опускаємо як можна нижче. Починаємо 5-7 разів робимо і далі потихеньку можна доводити до 20. Угу. Опускаємо ножки. І тепер будемо підіймати таз. Підіймаємо таз максимально. В той час, коли підіймаємо таз, робимо вдох і руки заносимо за голову. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох доробимо глибокий. І ще два рази. Якщо закружилась голова, робимо перерву. Видихаємо. І останній раз підіймаємо таз максимально вверх, підкручуємо копчик, напрягаємо наш прес і тримаємо. І дихаємо. 7, 8, 9, 10. Опустили.
І ще разочок. Підіймали, підкрутили копчик. Тримаємо прес. Опустили. Перевертаємось на живіт. Вернулись на живіт. Перевернулись на живіт. Трошки попрацюємо для нашої спинки. Ножки зручно поставили. І будемо робити таку вправу. Підіймаємось, відриваємо грудну клітину. Одна рука йде вверх і трошечки в сторону, інша до протилежної сідниці. Розтягуємося. Раз. Опустилися. Підійнялись. Два. Опустились. Робимо вдох. Підіймаємось. Видох. Три. Вдох. Видох. Опустились. Вдох. Видох. Опустились. Робимо нашу осанку красивою, гарною. Відпочили трошечки. І ще одна вправа. Ручки до голови. На голову не кладемо, щоб не давати нагрузку на шию, просто до голови. Підіймаємось і робимо такий рух вверх. Локтем тягнемося до стелі. І дихаємо. Мені вже гаряче. Розслабились. Розтягнулись в різні сторони, ножками в одну сторону, руками в іншу. Робили цю вправу, тепер потягнулись, розтягнулись в різні сторони, ручками в одну сторону тягнемось, ногами в іншу. Потягнулись, розслабились. І ще раз потягнулись в різні сторони. Максимально розслабились. Тепер сідаємо на п'яточки.
І тягнемося ручками. Спочатку переходимо в одну сторону, перебираємо руками і тягнемось, розтягуємо свій бік максимально і в іншу сторону. Дихаємо. На видоху ще далі пересуваємо ручки, розтягуємось по центру. Добре. Стаємо на четвереньки. Наші зап'ясні сустави під плечима. Ножки ставимо удобно на ширині тазу. І робимо таку вправу. На видоху підгинаємо колінку до себе, максимально напружуємо прес і пресом так скручуємось і пресом видавлюємо спину в стелю. На видоху ножку догори. Робимо раз. Прес напружили. Вдох, видох. Вдох, прогнулись, видох, скрутились. Голову також підборіддя к яремній ямці. Включаємо наші внутрішні м'язи живота. Якраз вони відповідають за те, щоб не випирав наш живіт вперед. І робимо іншою ногою. Максимально напружуємо м'язи преса. Сідаємо, ніжки в сторони, тримаємо за пальці ніг і розтягуємо свої м'язи. Дихаємо. Чудово. Підводимось на ноги. Стаємо зручненько, ноги на ширині плечей. Робимо вдих. І вниз максимально скидаємо все напруження. Можна прям звуком ха, І скидаємо всю напругу з тіла. На сьогодні закінчили. Бажаю вам гарного дня!